У шостій вечора понеділка Харків чергово було обстріляно. Авіаційні удари були завдані поблизу житлового кварталу в Київському районі. Внаслідок прильотів було травмовано сорокадворічного цивільного чоловіка. Його госпіталізовано до лікарні. У багатоповерхівках від вибухової хвилі повилітали шибки.
На третьем этаже.
Вот, видишь, торец весь волной.
А.
За попередніми даними, удар завдано двома бомбами О М П Б Д тридцять С Н. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України, а саме порушення законів та звичаїв ведення війни. Процесуальне керівництво здійснюється Харківською обласною прокуратурою.
Скоріш за все, удари будуть продовжуватись, удари наносяться хаотично, не в місця скупчення військ, не по військовим об'єктам, з метою примусити населення виїжджати з міста, посіяння паніки і знищення кількості саме мирного населення. Ми ще раз звертаємося до місцевих мешканців. Перше, не вірити в ІПСО, вірити і довіряти силам оборони. Вірити, як це ви робили з ніч двадцять четвертого на двадцять п'яте, так і зараз це робіть. Ніхто не буде полишати місто, ніхто не буде виходити, всі будуть захищати і місто, і будь-який клаптик нашої землі. Від Гоптівки до міста Харкова. Нічого не буде такого, щоб ми не могли зробити. В наших руках все, все залежить лише від нас самих, від українців.
Було два влучання біля житлових будинків міста Харкова, це каби були. Що стосується руйнації, то вибито вікна, вибито вікна в шести будинках, житлових будинках. Зараз обслідуємо ще комунікації в цих будинках. Вікна будемо вставляти, але сьогодні працюємо над тим, щоб закрити контури, закрити Д С П, потім будемо вставляти вікна, закуповувати і вставляти. Людина, яка постраждала, це середньої важкості. Зараз з лікарями, але, на щастя, він не тяжкий.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Олексій Старінков та Олександра Панченко. Харків. Новини.